Три правила платформи, трохи від мене, і вони не не всі, е, не всі я розумів спочатку, деякі я зрозумів там буквально в минулі там кілька місяців. Три правила. Перше, це е, було дуже багато різних там research papers, так, е, досліджувань щодо уваги онлайн. І там Microsoft казав, що це там вісім секунд, потім Facebook, здається, казав, що це там п'ять з половиною секунди. І був такий study від Microsoft, що зараз увага в соцмережах, вона довжиною в одну секунду двадцять три мілісекунди. Тобто це ось, ось так. Ось, ось цей момент, він насправді надважливий. Тому початок вашого відео повинен бути класний. І є різні методи, так, як це зробити, залежно від вашого контенту. Що працює для мене? Ви можете задати питання аудиторії, так, вашому глядачу, на який ви відповідаєте в кінці. Тобто це як, як отримати watch time, так, глибину перегляду. Тобто задаєте питання спочатку, пояснення, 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 відповідь в кінці. Ви можете почати з якогось дуже е, такого поляризуючого е, речення, так, там, наприклад, е, там, я не знаю, ось зараз дуже популярна людина – це Ендрю Тейт, який насправді е, дуже погана людина, але що він розуміє, це поляризацію в соцмережах. Тобто він починає відео з «тільки ідіоти п'ють газову, газовану воду». Чи, наприклад, там, я не знаю, ну, тобто, тобто щось таке, що люди кажуть, типу, що? А потім ви вже пояснюєте. Тобто ви можете почати з чогось дуже поляризуючого, потім пояснювати. І третя штука, яка працює для мене, це процес. Тобто, наприклад, це якщо у вас е, аккаунт про їжу, і ви, наприклад, робите там борщ, е, не показуєте фінальний продукт, покажіть процес, тому що люди будуть хотіти подивитися там, що в кінці. Так, зрозуміло. А, ще це для мене ось цей другий пункт, це такий еврика момент, тому що я зрозумів, що формат, насправді, він важливіший, ніж контент зараз, тому що візуалізація контенту, а, вона просто надважлива. У вас може бути дуже-дуже-дуже-дуже класне відео, є багато там науковців, психологів, є багато мільярдерів, які знімають відео про бізнес, але вони не отримують переглядів, які отримую я, який, ну, просто, типу, звичайний мільйонер. Тому, е, і вони в мене питають, ну, чому, чому, дивись, ти, я ж такий класний, такий крутий, тому що їх формат, він просто не дуже цікавий. Ось можна подивитися, дуже багато людей е, роблять копії моїх відео на, там, е, в Іспанії, є, є навіть в Україні і так далі, в Китаї і так далі. Е, просто хочу привести приклад, е, коли формат е, насправді набагато більш е, важливий, ніж контент. Ось відео, яке записав я.
Brand wars, Coke versus Pepsi.
First, we're gonna look at the money, and Pepsi actually makes more than Coke. So Pepsi's revenue is sixty-five billion dollars a year, while Coke's is just thirty. This is only one small part of a very large group. Health. Well, both drinks are quite unhealthy. Coke
Так, зрозуміло. Тобто один з напрямків мого контенту – це бренди. Мені дуже цікаві бренди, як вони е, впливають на наше життя, чому ми купляємо те, що ми купляємо. Тому я роблю відео, яке називається Brand Wars. Тобто один бренд проти, проти іншого. Там Audi, е, B M W, потім Coca-Cola, Pepsi, так, е, Lay's проти там Doritos і так далі. А, а ось людина, яка просто, просто от слово в слово скопіювала моє відео.
Războiul brandurilor. Cola versus Pepsi. Deși surprinzător pentru mulți, Pepsi încasează anual șaizeci și cinci de miliarde de dolari. Asta e cu treizeci și cinci mai mult decât Cola. Ambele băuturi sunt nesănătoase, în schimb Cola are mai puțin zahăr și mai puțină cafea.
Так, і він отримав насправді не так багато переглядів, як я, тому що в мене вже є аудиторія і там і так далі, в мене контент англійською, але він теж отримав там свої двісті-триста тисяч переглядів, тому що цей формат, він працює, він зрозумів, що він працює, він просто скопіював цей формат, тому що контент насправді, е- ви, англійською це називається commodity, тобто я не знаю, як це сказати українською, але ну, він не дуже оригінальний. Ти можеш це знайти. Якщо ти, як глядач, хочеш зрозуміти, що хто заробляє більше, Pepsi чи Coca-Cola, ти можеш це знайти. Але ваша робота і моя робота заключається в тому, що ми думаємо, як взяти інформацію та зробити з інформації цікаве відео. Так? Можуть бути інші формати, тому що ви повинні думати про те, у чому ви сильні. Ось, наприклад, дівчина теж робить дуже схожі відео про там Росію, про бренди, які пішли з Росії, як я, але ну, в неї трохи інший до цього підхід.
Add Starbucks to the list of companies pulling out of Russia. The coffee giant essentially stopped operations there in March, but the decision was just made to make the shutdown permanent. Starbucks first entered the Russian market in two thousand seven and
Так, тобто, ну, тобто вона розуміє, в чому <laughs> її сила, так, вона, тобто, не, не цурається, можливо, роздягатися і так далі. Я не кажу, що вам потрібно це робити. Це просто приклад, приклад того, що, наприклад, ви хочете зробити відео про компанії, які прийшли з Росії. Так, хочете допомогти Україні, отримати трохи уваги, це все нормально, fair play. Але, ну, ви не можете просто сісти у своїй кімнаті і записати це відео, тому що це не цікаво, не цікаво. Вам потрібно подумати, що є в вас такого особливого, а, з чим ви, чим вам комфортно ділитися. Я не кажу ще раз, що всі повинні там роздягатися і е, приваблювати увагу будь-яким е, Так, в будь-якому, там, не знаю, тобто я хочу уваги, і я зроблю все, щоб отримати цю увагу. Цього не потрібно робити. Але що відрізняється вас, там, що ви, що ви таке знаєте, що у вас, можливо, у вас є якийсь там, можливо, роз-, я не знаю, ви bilingual, тобто ви можете і англійською, і українською, ви можете зробити про це. Можливо, ви там зараз можете, ви знаєте когось, хто може роздрукувати там величезне лого Starbucks, так? Тобто, як зробити те, щоб ваше відео з тим самим контентом, який вже там перемолюється в соцмережах так вже тридцять років, як ви можете зробити так, щоб воно було цікаво? Що важливо зараз для мене як креатора, який дивиться на аналітику? В мене є зараз із знайомих, в мене є два види креаторів. Один – це, наприклад, Містер Біст, а другий – це, наприклад, Кейсі Найстат. Я не знаю, чи знаєте ви, але ну, вони величезні ютубери. Містер Біст, він дивиться на аналітику просто двадцять чотири сім. Він прокинається і дивиться на свою retention curve, на свою глибину перегляду в Ютубі. Кейсі Найстат взагалі забув про аналітику, і він не вмикав монетизацію, взагалі, взагалі не дивився у YouTube Studio взагалі. Там, по типу, рік він знімав відео, в нього вже було три мільйони переглядів, він не знав, що таке глибина перегляду. Я хочу сказати, що е, і те працює, і те працює. Тому подумайте, хто ви такі, якщо ви не дуже любите математику і так далі, ну не потрібно на це тоді дивитися. Ну, ну як я, я просто, я просто роблю те, що мені цікаво, я хочу, щоб це було цікаво всім, а на retention curve, на глибину перегляду на всі ці цифри буде дивитися моя команда, так? І теж дивитися так, що воно не диктує те, що я роблю. Е, дуже багато різних метрик. Я бачу, люди е, питають свою аудиторію, там поставте лайки, там subscribe, підпишіться, поділіться і так далі. Ось, наприклад, Лесь так казав вам, що там поділіться в Facebook і так далі. А, для мене це не важливо. Тобто, якщо відео класне, то ви їм його поширите. Якщо відео не класне, то ну, тоді я зробив погану роботу. Що для мене важливо? Це глибина перегляду, так? Тобто, як довго люди дивляться ваше відео. Якщо подивитися на мої retention rate, вони такі, так, тридцять два відсотки людей, тридцять два відсотки людей подивилися все відео. Для TikTok це багато, для відео, яке там довжиною в хвилину, тому що дуже багато відео, які там п'ятнадцять-двадцять секунд і так далі. Так, і я ось дивлюсь, що так, тридцять відсотків людей на платформі TikTok, які побачили моє відео, подивилися до кінця. Це багато, це реально багато. Тому що є ще похибка алгоритму, іноді він кидає відео людям, які не будуть е, зацікавлені в цьому відео. Тому для мене, е, ну, я satisfied, тобто це клас. Вже, наприклад, по дуже схожим цифрам, перше відео поділилося сім тисяч, друге поділилося двадцять тисяч. Але від першого відео в мене було більше а, підписників, від другого менше. Тому, насправді, ці метрики, коментарі, лайки і шери я б спочатку взагалі про них забув і думав тільки про глибину перегляду.